Друзі, всім привіт! Зараз трохи налаштувань і будемо продовжувати. Я поряд, поки роблю налаштування, збирайтеся в гості на стрім. Так, треба перевірити ботика, чи працює. Бо ботик це важливо. Так, потроху працює. Я не дуже пам'ятаю, що там ще є. Лайк, мабуть. Лайк. Є, дуже добре. Ботик працює, і ми з вами працюємо. Привіт, друзі! Привіт, хто долучився. Отже, ботик перевірено, як бачите, цифри працюють з тридцяти трьох до п'ятдесяти п'яти. Нові цитатки. А ми з вами що робимо? Ми робимо кошик, обв'язуємо. Значить, маємо ось такий кошик. Зараз я спробую його продемонструвати як-небудь. Мабуть, що так. Йой. Так. Ось, якщо увімкнути. Ось такий файний кошик. Оце його стіночки. Просто я їх так поскладала, аби воно в кадр поміщалося. <laughs> Пробачте. Так, як же мені продемонструвати кошик? Ось такі стіночки. Це кошик із Ой, як же вона. Це не канва пластикова, а це сітка будівельна. Ось така простезна будівельна сітка. І тут не квадратики, як ви бачите, а тут такі прямокутнички. І це трошечки мені ускладнило момент створення малюнку. Так, яскравіше, щоб я вас бачила. О, і ви мене, головне. Значить, що ми робимо? На, тож, <laughs> на лицьовій частині ось такий малюнок. На бокових сторонах я вирішила залишити їх без малюнку, бо тут кілька накладень. І тут треба було просто замостити ось цей, скажіть мені, ось цю висоту, там, де спереду у нас малюнок, бокові частини у нас були нічим не зайняті. І ось останній ряд, ми його доплітаємо, щоб замостити оцей відрізок, і будемо продовжувати малюнок <laughs> за дизайном, так хочеться сказати. Ну, дизайн. Ось цей орнамент у нас основний. І як отут я вгорі вже в'язала по колу, обв'язувала, так само ми будемо ось ці полосочки повторювати в зворотньому порядку. Тобто це буде золотиста полосочка, потім біла, потім коричнева. Воно коричневе, якщо не видно. Просто вірте на слово, що воно є ось такий колір. Просто чомусь він темніше здається на відео, ніж є насправді. Так, де наша? Де петля? <laughs> Я вже трохи загубилася. Привіт, друзі. Ось маємо. Ось такі нитки я використовую для обв'язування. Це штучні нитки для обв'язання цієї сітки, цього кошика. Значить, це нитки дарничанка, доісторичний запас. Ось так воно розслоюється, тобто воно чіпляється просто за все на світі, але результат буде триматися дуже довго. Ну, через, через цю надійність його і обрано, саме ці нитки. Ну і ще через те, що вони є. <laughs> Нитки дарничанка білі є, золотисті і так, не вивернути штатив. І ось такі коричневі. Коричневі чомусь всіх відтінків є. Немає такого, щоб в одному відтінку воно було.
Та й таке. Добре, рухаємося. Обв'язувати буду за допомогою ось такого гачка. Це килимовий гачок, і, що саме цікаве, у мене для в'язальної машинки такий самий гачок. Тобто це просто гачок із язичком. Він дуже зручний. Так, за основу беремо клітинки лицевої сторони. Тобто, оскільки воно тут не квадратне, а прямокутне полотно, бачите, прямокутні клітинки, перепрошую, то за основу беремо не цю сторону, де вони вздовж, а ту, яку впоперек. І вже як виходить, так і в'яжемо всередину, чіпляємо ниточку, закрили язичок, виводимо назовні. Наступна клітинка всередину, почепили на язичок, закрили, виводимо назовні. Ну, тобто, це буде повторюватися. До речі, ви можете бачити, що ця сітка, вона як, ну, вона не тримає форму, вона більше така, як ущільнена тканина, ніж як справді пластик. Якщо ви будете використовувати пластикову канву, то майте на увазі, що там один раз відрізав і один раз закріпив. Там немає такого, щоб ось так грала канва. Ну і так далі до кінця ряду. Це останній ряд в, в цьому сегменті. І будемо переходити до обв'язування по колу двох рядочків. Так, чи я тут відкрила чат всі повідомлення? Ага, трошки поговорила то сама з собою. Друзі, пошевеліть мені ботика трошки, будь-які цифри від тридцяти трьох до п'ятдесяти п'яти. І вам буде цитата українською. Цікава цитата на сьогодні. От. Значить, хто тільки долучився, показую гачок всередину, всередині. Видно? Добре видно. Ось так вдіваємо ниточку, бачите, зачепили. Язичок закрили і витягуємо назовні. Всередину. Просто я це все е, роблю навпомацки. От. І коли починаю пояснювати, воно дуже уповільнюється.
Так, є. Рухаємося далі. Мені дуже подобається зліва направо в'язати. Оце як зараз. Бо коли справа наліво або на себе, чогось дуже незручно обв'язувати саме, коли це по канві. Якби це була голочка. Ну, це такий шов, як в'яжуть машинки без, як шиють машинки без челнока. Знаєте, є такі машинки, в яких є швацькі, в яких є ниточка тільки на горі тримають для ниток. То оце ось такий шов. Він дуже швиденько робиться, дуже зручно. І я поки <laughs> одну гаву зловила, то я вже й бачу, що майже дошила. А як же я вам продемонструю, що я переходжу звідси на ряд по колу. І як же ж ви без цієї інформації? <laughs> Так. Ось тут у мене і досі тримає скріпка, і ось тут біндер, бо тут більше, більше накладень. От. Тож майже до останнього я не буду знімати, аж поки все не пообв'яжу, друзі. Нехай краще буде, ніж воно все, ну, знаєте, поковзається і якось викривиться. Нехай буде. І ось ми вже так швиденько добігли до кінця ряду. Пров'язуємо аж до самого малюнку.
Пров'язали. Тепер <laughs> фокус. Значить, ми складаємо тепер ось таким чином. Оскільки тут три складення, то воно так гарненько, як це, як конверт, лист не вклад... не складається. Ось. Значить, ми тепер будемо пров'язувати такі самі два ряди цією самою ниткою по низу малюнку, по низу орнамента. Оскільки він такий збільшений, він там, здається, таким трошки, але в реалі він більш щільний. Так, заводимо ось сюди гачок під перетинку і переводимо нашу ниточку на наступний ряд. Ось так. Фантастика. І ось так щільненько до малюнка, щільненько в кожну клітинку пров'язуємо по колу. Коли по колу в'яжеш, воно якось щільніше і рівніше лягає. Коли в'яжеш вперед і в зворотньому напрямку, то це просто жах. Ось, можете порівняти. Ось тут в'язалося по колу в одному напрямку, воно так більш-менш щільненько. Коли тут в'язалося вперед, в зворотньому, вперед, в зворотньому, то тут, бачите, інтервали є між ними. Так, як же ж мені так зробити? Воно так зручно, коли так. Коли ось так лежить. Будівельну сітку беріть е, саму е, таку цупку. Тоненькі взагалі не розглядайте, бо там е, ковзаються оці перетинки. Вони хоч іначе закріплені, але вони ось тут ось такого ковзаються. Як збільшити? Ось. І найменше, найменше зусилля, перетинки ковзаються, нічого зробити не можна. Малюнок втрачає свою привабливість. Йой. Це зачепився хвостик від попереднього візеруночку. Треба його ущільнити.
Ось такі новини, друзі. Я пров'яжу ось ці ряди офлайн і продемонструю вам, що з цього вийшло. Всім дякую за увагу і за підтримку. <laughs> Так коротенько. Всім па-па, до нових зустрічей. Всім мирного неба та Божих благословінь.